Моторошні кадри сколихнули мережу. Змії почали з'являтися прямо посеред міських вулиць і подекуди атакувати людей. За попередніми версіями, ці плазуни могли прийти з тропіків, а небезпека, яку вони несуть в Україні, жахає багатьох. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Великі змії масово почали нападати на людей. В Україні вже стало відомо про безліч таких випадків. Навіть в Києві помітили велику небезпечну змію. Імовірно, йдеться про отруйного плазуна. Про це повідомляють місцеві канали. Зазначається, що змію помітили в одному зі столичних парків. Жесть, величезна змія просто в центрі Києва. Таку гадюку помітили на Печерську, йдеться у повідомленні. На відео видно, що змія доволі велика і прудка. Вона швидко уповзла, коли її помітили. Однак якість ролика не дозволяє точно визначити, що саме це був за плазун. Але якщо йдеться про гадюку, це отруйні змії. А якщо ж про вужа, то вони не отруйні. Проте обидва види плазунів небезпечні, тому не слід їх чіпати та провокувати. У мережі користувачі під відео стверджували, що ймовірніше у парку побачили якусь невідому змію. При цьому Львівщині із різницею в декілька годин до Дрогобицької міської лікарні потрапили 62-річний мешканець Трускавця та 9-річна жителька села Нижні Гаї Дрогобицького району. У обидвох пацієнтів діагностували укус невідомої великої змії. Також 34-річна львів'янка постраждала від укусу плазуна у стопу. Вона потрапила до Перемишлянської центральної районної лікарні. Варто зазначити, що змії активізуються особливо в спеку, ховаються в траві, біля каміння, води, пеньків та на узбіччях лісу. Однак зауважимо, що в будь-якому випадку не треба займати небезпечних плазунів та тварин, адже їх укуси можуть бути летальними для людини. До прикладу, нещодавно в Онуфріївській громаді Олександрійського району Кіровоградської області змія вкусила хлопчика. Школяр перебуває в лікарні. Лікарі швидко надали допомогу хлопчику і наразі його життю нічого не загрожує. Ну а тим же часом в ще одній області України сталося нашестя змій. Так, не тільки в Запоріжжі, а й навіть в Одеській області на пляжах помітили змій. Про це повідомляють місцеві канали. Зазначається, що нібито плазуни не отруйні, однак зустрічі з ними краще уникати. Приїхали відпочити на Одещину, а тут місцеві вже зайняли пляж. Ідеться в повідомленні.
Господи! Ви бачите цю змію? Боже, ще дядько мене злякав! Зміюка тяне рибину! Ух, як він мене перелякав!
На відео видно, як невелика змія на пляжі заковтує рибу. Невідомо, чи вона вполювала її в морі, чи вже знайшла мертвою на пляжі. У будь-якому випадку ця картина надто лякає. У мережі люди наголошують, що здебільшого на пляжах з'являються не змії, а водяні вужі. Вони харчуються жабами, дрібною рибою тощо. Їх укус для людини безпечний, адже ці плазуни не є отруйними.
До того ж, вони не агресивні, але можуть напасти, якщо зафіксують загрозу. Тому наразі на пляжах Одещини краще бути уважнішими і дивитися під ноги, аби не наступити на когось. Окрім того, подбайте і про безпеку власних дітей. Нагадаємо, що у Запоріжжі нещодавно зафіксували посилену активність змій. Їх бачать на подвір'ях, біля житлових будинків та навіть поруч із лікарнями і школами. Людей просять при зустрічі з плазунами не чіпати їх та звернутися до фахівців. Ну а далі поговоримо також і про те, що в один зі спекотних днів у Дніпрі змія вирішила охолодитися в одному із фонтанів міста. Відео великого пітона, що шукає прохолоди у фонтані у сквері прибережному, опублікували в Instagram It's Dnieper. Змія повзла камінням, куди стікає вода із фонтану. У коментарях припустили, що це чийсь домашній улюбленець, якого вивели погуляти. Коментатори пишуть, що йому дуже жарко, то й потягло ближче до прохолоди фонтану. Є й жартівливі коментарі, а декого змія лякає. Жарко, красуні. Ой, пітон до води, милота. Уявляю, як йому жарко. Щось мені не смішно зовсім. В тераріумі не годують, так він у поля по їжу. Це хтось на прогулянку дружину вивів, пишуть у мережі. Зазначимо, що пітон – рід неотруйних змій, що налічує близько 10 видів. Загальна довжина їхнього тіла коливається від 3 до 12 метрів. Деякі особини часом досягають маси 100 кілограм. Пітони мають дуже різноколірне забарвлення – коричневе, оливкове, жовтувате, буре із різними відтінками. На спині та із боків часто мають плями або цятки різної форми та розміру. Однак не варто забувати, що у регіоні фіксується до 8 видів цих плазунів, більшість із яких є неотруйні. Однак серед них є і такі, що можуть становити реальну небезпеку для людини. За словами старшого наукового співробітника природного заповідника Дніпровсько-Орільський Олександра Пономаренка, небезпеку становлять лише два види – гадюка звичайна та гадюка степова. Їх легко впізнати за характерною чорною зигзагоподібною смугою уздовж хребта. У разі загрози вони складаються у вісімку або пружинку. Проте у межах міст ці змії практично не трапляються. Їх середовище проживання обмежується балками, лісосмугами та сосновими лісами. Серед найпоширеніших змій регіону вуж звичайний та водяний вуж, які не становлять небезпеки для людини. Часто їх помилково сприймають за отруйних гадюк через схожість у забарвленні. Ще один представник місцевої фауни – це полоз сарматський, жовто-черевий. Ця змія може досягати до 2 метрів у довжину і виглядати загрозливо, однак також не є отруйною. У деяких випадках полоз проявляє агресивність, проте нападати першим не буде. При цьому фахівці наголошують, що змії намагаються уникати контакту з людиною. Укуси – це оборонна реакція на агресію. Найчастіше випадки трапляються під час випадкового наступання на плазуна або спроби його зловити. Ну а тим же часом з настанням теплої погоди в Україні значно активізувалася гадюка Нікольського – рідкісний вид отруйних змій. Укуси цього плазуна можуть бути особливо небезпечними для дітей, людей похилого віку, алергіків та домашніх тварин. Гадюка Нікольського занесена до Червоної книги України та тривалий час вважалася надзвичайно рідкісним видом. Проте цього літа кількість повідомлень про зустрічі з цими плазунами різко зросла. Нещодавно, до прикладу, гадюку помітили на приватному подвір'ї у Бабинцях Київської області, лише за 500 метрів від лісу та близько 10 метрів від поля. Також надходять повідомлення про появу цих змій у Дніпропетровській області.
Як же ж відрізнити гадюку Нікольського від інших змій? Так от, слухайте. Найпомітніша її особливість – це майже чорне забарвлення, що робить її малопомітною на тлі ґрунту чи опалого листя. Голова у гадюки має характерну таку трикутну форму, значно ширшу за тіло, а на спині можна помітити зигзагоподібну смугу, головну ознаку отруйних гадюк. На відміну від своїх родичів, гадюка Нікольського мешкає переважно у лісостепових та степових районах України. Фахівці зазначають, що цей вид не агресивний і зазвичай уникає зустрічі з людьми, проте у разі загрози може вкусити. Такі змії часто ховаються у високій траві, купах хмизу, під камінням чи дошками, особливо на подвір'ях, розташованих поблизу лісів або занедбаних ділянок. Щоб захистити себе від можливих зустрічей з гадюкою Нікольського, варто дотримуватися простих правил безпеки. Перше – носіть закрите взуття та довгий одяг під час прогулянок в лісі чи у полі. Друге – уникайте ходіння через густу траву та неходжені стежки. Третє – не торкайтесь руками хмизу, дров, каміння без попередньої перевірки та регулярно оглядайте територію біля будинку. Особливо, якщо він розташований поблизу лісу. Однак не тільки змії нападають на людей в Україні, а ще й отруйні павуки. Зокрема, у Дніпропетровській області почали фіксувати випадки укусів людей отруйними павуками, яких раніше тут не зустрічали. Йдеться про каракуртів, тарантулів, жовтих павуків, сак, павуків зебр та інших. До цього призвело потепління клімату. Наслідки покусів серйозні. Це нестерпний головний біль, судоми, порушення роботи дихальної системи, тремтіння кінцівок. До нас звернулася мешканка міста для визначення виду павука, який її укусив. Виявилося, що це був каракурт, один із найнебезпечніших павуків. Його отрута у декілька разів сильніша за тарантулову, нейротоксична, може спричинити серйозні проблеми з диханням, серцеву недостатність, набряки, зокрема і набряк Квінке, різке підвищення температури і м'язовий біль. Писали у Дніпропетровському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Каракурти особливо небезпечні влітку. У червні та липні триває їхній шлюбний сезон і міграція, яка може тривати до середини вересня. Самиці цього павука мають розмір 1-3 см, можуть мати черевні плями на тілі, гнізда розміщуються на землі. Саме укуси самиць становлять найбільшу загрозу. Ще один небезпечний вид – це південно-руський тарантул, найбільший павук в Україні. Його тіло сягає 37 мм, воно волохате і має темно-буре або чорне забарвлення. Самиця агресивна, особливо коли вона носить потомство. Тарантули зустрічаються у степах, балках, городах, під камінням. У період міграції вони частіше кусають як людей, так і тварин. Укуси спричиняють набряки, біль, запалення, утруднення дихання. Жовті павуки сак – ще один небезпечний вид, що приживився у південних регіонах України. Їхні гнізда, павутинні мішки трубкоподібної форми ховаються під камінням. Ці павуки можуть подорожувати країнами в паливних системах авто. Так вони й потрапили до Дніпропетровщини. Укуси є дуже небезпечні, попри невеликий розмір до 10 мм.
Також павуки зебри або ангіопи відомі своїм жовто-чорним забарвленням. Колись траплялися тільки у Криму, тепер поширені майже по всій Україні, зокрема і на Дніпропетровщині. Їх можна знайти в кущах, на городах, серед ягідників. Самиці виростають до 7 сантиметрів. Укуси викликають набряки, нариви, у складних випадках алергічні реакції. Серед інших зафіксованих видів рідкісний ерезус чорний або павук сонечко, самці якого мають червоне черевце із чорними крапками. Покуси спричиняють сильні алергічні реакції. Також на житлових масивах Дніпра виявили павуків роду атипус, які мають великі щелепи, риють глибокі нори до 50 сантиметрів, живуть колоніями. Їхні укуси можуть спричинити біль та алергію, але на людей не нападають. Ну і щоб вберегтися від укусів фахівців, радять бути уважними на городах, у садах під час відпочинку, оглядати себе і одяг після відвідування і під час перебування на природі, не панікувати у разі укусу, пити багато води і, звичайно, терміново звернутися до сімейного лікаря для призначення симптоматичного лікування. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.